Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні досліджуємо ґрунт, його склад, його утворення і що таке ґрунт взагалі. Усіх годує, напуває, а про нього не всяк знає. Що це? Ґрунт або земля. Проведи дослідження. Розглянь ґрунт у горщику на підвіконні. Опиши його. Якого кольору ґрунт? Чи має запах? Чи є у ґрунті пори? Чи багато їх? Які вони за розміром? Сухий чи вологий ґрунт? Щільний чи пухкий? Що на ньому росте? Постав відео на паузу і дай відповіді на всі ці запитання. Що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі істоти. А яке ж значення ґрунт має для живої природи? У ґрунті ростуть рослини, а також живуть деякі тварини. Після уроку пропоную подивитися відео, що ж таке ґрунт. Посилання знайдеш під описом. Запам'ятай, ґрунт є одним із скарбів, які дала нам природа. Він потрібний для життя так само, як і вода і повітря. Без ґрунту життя неможливе. Розглянь схему. Які чинники впливають на формування ґрунту? Повітря, вода, рослини, сонце, тобто тепло, і тварини. Куди висаджують рослини? Розглянь малюнок. Від чого залежить урожай рослин? А він залежить від родючості ґрунту. А від чого залежить родючість ґрунту? Родючість – це головна властивість ґрунту. Вона залежить від кількості перегною. Що більше перегною, тим родючіший ґрунт.
Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, решток рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам для росту та розвитку, як для людини вітаміни. Тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи, куди легко потрапляють вода і повітря, перемішують ґрунт, подрібнюють рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішим. А з чого ж складається ґрунт? Проведи досліди. Перший дослід. Візьми склянку води. Налий в неї води. Опусти грудочку ґрунту. Що ти спостерігаєш? До складу ґрунту входить повітря, бо ми бачимо, як із ґрунту виходять бульбашки. Це повітря виходить з ґрунту. Отже, в ґрунті є повітря. У склянку опусти грудочку ґрунту. Збовтай паличкою. Що ти спостерігаєш? На дні склянки утворюється шар піску і глини. Отже, ґрунт складається ще й з піску і глини. Уважно розглянь малюнки. Розкажи, яке значення має ґрунт для рослин, тварин, для людини. Поділись своїми думками. Ти можеш написати їх в коментарях, а можеш поділитися міркуваннями з рідними, з друзями або з однокласниками. Поміркуй, куди зникає брудна вода після миття посуду, прання білизни, купання. Як ти вважаєш? Подивись уважно на малюнки і скажи, на якому малюнку існує загроза для ґрунту. Поясни свою думку. Можеш написати в коментарях або обговорити це з друзями. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і мешкають різні істоти. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води і повітря. Україна багата на родючі ґрунти. Вони потребують охорони.
Як ти розумієш прислів'я? Земля – тарілка, що покладеш, ти й візьмеш. Цікава твоя думка. В зошиті зробити сторінки від шістдесят шостої до шістдесят восьмої. Дякую за увагу. До зустрічі!